Щодо звільнення Буданова. Він, звісно, це все розвіяв уже сьогодні. Але все ж таки питання залишається. Диму без вогню не буває.
Ви зняли з язика, диму не буває.
<laughs> Угу.
Бо я більше скажу, в мене сьогодні було інтерв'ю, я сказав саме таку конструкцію: диму без вогню не буває. І там, виходячи з розкладу, цікавинка полягає в тому, бачите,
Я не дивилась ваше інтерв'ю. <laughs> Не вкрала.
один в один. Виходячи з розкладу, там така ситуація є, що є зацікавлений король жезлів, тобто людина, котра може ставити палиці в колеса. Причому воно випадає не просто як король жезлів, воно випадає по королю жезлів і п'ятірки жезлів. Тобто група людей, знову ж таки, котрі намагаються свої кандидатури підготувати. І чому не загрожує поки що Буданову небезпека в форматі там звільнення або зміни? Бо, перше, там відсутність альтернативи. Другий момент, я можу повірити, виходячи з розкладу, що Буданов може піти вгору, тобто як підвищення, але не номінальне підвищення, а реальне, тобто можливість отримати якісь додаткові можливості впливу на ситуацію. І там взагалі, якщо дивитися першу половину 25-го року, у нас все в найліпших історіях політичного естеблішменту України. Велика кількість бруду, велика кількість вкидів, велика кількість маніпуляцій, биття в себе в грудь з криками, що я найліпший патріот, а ви нічого не задонатили в житті. І Буданова будуть намагатися розхойдувати далі. Я думаю, що це не перший раз, коли ми побачили меседжі, що його звільнять, готують заміну, невдоволені і тому подібне. І не останній раз. Більше того, з точки зору цього року все ж таки є всі можливості далі обіймати посаду, залишатися на тій позиції, на котрій ти знаходишся. А вже з початку наступного року там повинна початися чергова епопея з звільненнями і тому подібне, коли знову ж таки це підійметься на поверхню і на повістці дня буде з таким великим знаком наголосу.
А загалом якісь будуть зміни в керівництві в нашому?
Так, у нас, якщо грудень місяць, він буде стосуватися не тільки військової сфери, але й політичних сфер, управління, відомства.
В грудні? Міністерства.
Причому міністерство, воно буде стосуватися не тільки військових, тобто вплив на військових, а й на не тільки вогнем та мечем, але й словом дипломати.
Угу.
Дипломати, Міністерство закордонних справ, виходячи з розкладу, знаходиться в такому досить підвішеному стані, і вже є певні дії, направлені на те, щоб трансформувати ці процеси.
Певні зміни нового командувача сухопутних військ призначили. Це Михайло Драпатий. До речі, в коментарях питають, який він, як він буде для України, для Збройних сил.
Дивіться, з точки зору опозиції, він цікава людина, тому що є люди, котрих рухає влада, є люди, котрі рухаються за рахунок сили, є люди, котрі рухаються за рахунок ідеї. Тут у людини є такий компроміс, але ідея і бажання рухатися вперед, воно є пріоритетним. Тому з точки зору ідейності все окей. З точки зору можливості впливу на ситуацію, стратегічно карта сили у нас також випадає. Питання в іншому. Питання з точки зору спирання на попередній досвід, з точки зору людей, котрі тебе оточують, щоб тебе не зробили заручником ситуації, і ти не був фіговий не із-за того, що ти не зробив, тому що ти не зміг, а те, що тобі не дали зробити, отак я б сказав. Але він насправді має можливість, бачили там відео, як на БТРі,
Угу. В Маріуполі.
от так в Маріуполі так вскочити.
Угу.
Тут так само у нас випадає карта тріумфу, в нього є можливість скочити. Незважаючи на те, що будуть казати, що вже пізно, треба було раніше, треба було якось активніше. Тут в нього випадає карта тріумфу, тобто він може досить непогано, йому необхідно непогано відзначити себе, інакше знайдуться щури в оточенні, котрі будуть намагатися вкусити і показати в іншому його в іншому світлі. Велика кількість випробувань, але тим не менше перспектива є і можливість реалізувати цю перспективу також на людину випадає.
Щодо обмінів, вже було анонсовано росіянами, що буде великий обмін 630 на 630. І сьогодні повернули мертвих військових.
Як взагалі перспектива обмінів?
У мене прогноз міняю, я міг би сказати, що ось я там сказав, що треба, повинно бути 3-4 обміни, і що повернення тіл – це також обмін, але ні. Ми питали в контексті саме живих, і в нас все одно залишається і військових, тобто не цивільне повернення. І в нас все одно залишається 3 епізоди, котрі повинні програтися до кінця року. Я не знаю, тобто у нас, ну, завтра, післязавтра ще є день в листопаді, можливо, диво все ж таки відбудеться, і ті анонсовані великі обміни, вони пройдуть. Але до кінця року я не змінюю свій прогноз, тобто 3, можливо, навіть 4 епізоди повинні бути.
Все ж таки мають бути.
Угу.
Питають, зокрема, про 36-ту бригаду морпіхів, захисники Маріуполя. Чи будуть вони фігурувати в цих обмінах?
Переглядав, воно тоді випадало як частково якась. Ну, кожного разу, коли в нас є подібного роду запитання, в нас випадає праздність з обмеженням або не в повному обсязі. В нас випадає четвірка жезлів, і в нас випадає, що все одно будуть персоналі, котрі будуть тримати попри все. Частково так, але не в повному обсязі.
КНДР, це та, що Північна Корея. Ви вже вивчили Північну і Південну Корею? <laughs> Північна Корея передала 100 балістичних ракет, 100 артилерійських систем. Питання в тому, що вони не точні, а це створює якби небезпеку для цивільного населення. Будуть використовувати росіяни, чи будуть використовувати росіяни оці ракети, і чого від них очікувати?
То в нас те, що їх аналогів нет, воно точне-точне, взагалі просто як це.
Супер-мега. Угу.
Я думаю, що це будуть використовувати, і саме ці моменти, вони пов'язані з тим, що ми анонсували на початку нашого ефіру, про можливий деструктивний вплив на власне населення, на власні території, на самих себе.
Угу. Оці ракети можуть бути.
Скоріше за все, воно про це в грудні йдеться, тому що в грудні випадає так, що ти береш меч і мечем себе ж травмуєш.
А здається, були вже випадки, коли давали корейці свою зброю, і вона вибухала ще на території Росії. Десь літали там і на Білгородську область, ну, на прикордонні ці.
А ви розумієте, а тут також дуже цікавий момент акцентування уваги на ситуації, пов'язані з новинами, і наше сприйняття цих новин. Нас поки всі На вухах стояли від фігні цієї, Орешкіна, як він правильно там?
Угу. Орешник, рубеж, кедр, там же ж ціла купа назв.
Орешника. Всі прогавили школу на території Росії, в котру влучило в нічний час і школу ту розбило. Ніхто про неї, тобто я побачив буквально вдвох.
Я не бачила.
Не бачили?
При тому, що я моніторю новини, ну, багато різних сайтів.
Я підписаний на одного ліберала, і він робив подробний, російського, він дуже детальний розгляд цієї ситуації, але ніхто не сприйняв цю інформацію, і всі були виключно занепокоєні ситуацією в контексті України і використовування цієї зброї.
Ага. Угу.
І одразу після перегляду я спитав, чи буде повторення ситуації, чи ми будемо бачити цю ситуацію знову. У нас випадає карта циклічності. Карта циклічності каже, що саме руйнівні процеси пов'язані безпосередньо там. Причому по страшному суду дуже цікавий момент. Раніше ми чули і бачили, що там Брянська, Курська області, ті, котрі знаходяться безпосередньої близькості до України, вони відгрібали більше всього від своїх же сил, своїх же моментів, пов'язаних з своїм же озброєнням. А враховуючи, що ті ракети, котрі б'ють далеко, вони знаходяться глибоко в Росії, під загрозою нас, ну, страшний суд, випадає ті міста, котрі знаходяться дуже далеко від кордонів з Україною, і просто лежать на курсі тих, лежать на курсі тої ракети, того озброєння далекобійного, котре Росія кожного разу намагається проманіпулювати і використати проти нас самих, але виходячи з розкладу, випадає так, що вдарить по своїй же території.
Умєров був у Південній Кореї, і йому там відмовили в зброї. Чому Південна Корея не погодилася?
Тут питання в чому? От з одного боку, там є у нас карта маски. Я все ж таки думаю, що
Не договорюють.
щось там не так, не договорюють. Так. І не намагає, карта маски, вона показує, що не хочуть виходити в прямий конфлікт, не бажають приймати активну участь відкрито, але поза очі там все одно в нас випадає карта Союзу, карта планів та намірів. Друге, там дуже важка конструкція була з самого початку. Не дайте, продайте, не як сказати правильно, тобто обійти шляхи. А на нас випадає карта даріння. Тобто карта даріння – це саме без зацікавленість в тому, щоб вплинути на ситуацію, зацікавленість в тому, щоб допомогти впливу на ситуацію. І найцікавіше те, що там пошук зиску, він є не матеріального характеру, а більш стратегічного, тому що, ну, такі країни, як Південна Корея, Південна, Южна, Південна Корея, вона знаходиться в зоні ризику так само, як і Україна. Якщо щось пішло не так в Україні, забудьте про корейську косметику, Samsung та Hyundai, бо є великі ризики, що може бути військовий конфлікт відкритого характеру вже на цій території.
Тут питають щодо Сирії. Ердоган в Сирії розібрав війська РФ на друзки. Чи можна це вже вважати нападом НАТО? <laughs> Цікаво. Ви взагалі дивилися цю ситуацію, що відбувається зараз в Сирії?
Там важка ситуація, і, як там кажуть, і дост карагюнде белі онур. Гарний друг пізнається в темний день. Ердоган, виходячи з розкладу, він хитрий лис. Чому хитрий лис? Тому що там повинна бути, поки там Асад оббиває колінами килимки біля Путіна, кажучи, що шеф, все пропало, кіна не буде. Ердоган, виходячи знову ж таки з картою імператора, з тим же Путіним, є певні домовленості, як зробити так, щоб отримати зиск, і щоб більш важливі репутаційні ризики для Росії, якщо можна казати щось про репутацію в контексті цієї країни, вони не зазнали. Там повинна бути саме як домовленість між Ердоганом та Путіним чи режимом Кремля, отримати певні бенефіти матеріального характеру, попадають пентаклі, для того, щоб вийти з ситуації більш стриманої, з меншими втратами. І в них, більше того, тема Сирії повинна якось ставитися в Росії на задній план. І Сирія має всі можливості перестати бути исконно русскими землями.
на котрій необхідно захищати російське мовне населення. Тому вони можуть взагалі відійти.
Угу.
А найцікавіше те, що Асад може не отримати підтримки не ресурсної, не людської в цій ситуації і втратити вплив.
Ну, він же ж поїхав просити, щоб сирійців, які зараз воюють в Україні, повернули, і щоб вони <laughs> там допомагали, де вони потрібніші. Не дасть Путін їм.
Сирійці, котрі воюють, не дасть, там випадає перевернута карта ресурсу. Тому Туреччина, вона грає свою гру поза блоком НАТО. І тут також ну, ми з одного боку розуміємо, що зараз воно йде на користь ситуації в цілому, але не треба забувати, що в форматі диктатури, диктаторства Ердоган далеко від Путіна не пішов.
Ну, османський цар, імператор.
Також імперець, так, імператор, імперець і бажання перевершити або наздогнати Ататюрка в нього залишається.
Угу. Та Росія не буде переключатися на ту війну, скажімо так, потенційно.
Воно ризики існують тому, що карта необмеженого вибору і участь третіх країн, вона свідчить про те, що з більшою ймовірністю може бути напад або закид на ті країни, котрі знаходяться в безпосередньої близькості, окрім України. Зараз нестабільна ситуація в Грузії, зараз нестабільна ситуація в Абхазії, кордони тріщать по швам і будуть ще конфліктні ситуації і з Китаєм, і з Кореєю.
Угу.
Не знаю, тільки Монголія підтримує і не видає злочинців, і там все більш-менш спокійно. Але враховуючи з розкладів, зараз дуже насправді одна з найгірших комбінацій за 3 роки випадає на ситуацію з Росією.
А в Казахстані от він нещодавно був. Казахстан же ж теж підтримує їх. Чи так?
Казахстаном вони, розумієте, що відбувається?
Ну, там був доволі теплий прийом, кажуть. <laughs>
В них те, що ми завжди бачимо і сприймаємо безпосередньо, воно в езотеричному сенсі іноді знакове і має підтекст більш важливий. Він там малював, домальовував мостики, а виходячи з розкладів, є велика ймовірність, що ці мостики будуть спалені між Казахстаном і Росією. Росія наразі займає дуже токсичну позицію і безпосередня пряма участь у співпраці, якихось ситуацій, коли ти рівний партнер, а не заручник ситуації, вони будуть грати дуже важливу роль в подальших періодах, коли почнеться час залізної завіси, коли кожен союзник Росії почне відкритий деструктивний діалог проти терориста, країни-терориста, всі почнуть казати так само, як і росіяни, що ми не ведали, що творим, у нас не було іншої можливості на той проміжок.
Не було виходу. Угу.
Так. А тут знову ж таки не треба враховувати, що з точки зору комунікації тої ж Туреччини і Казахстану, ну, Казахстан ближче до Туреччини, ніж до Росії.
Відбувається в Грузії. Теж там щось несеться.
З Грузією тут з одного боку цікаво, з другого боку воно ще не програлося повністю по розкладу і має всі шанси програтися. Там такий дуже змішаний розклад, тому що з точки зору контролю над ситуацією вона можлива, і грузини вони можуть піднятися і скинути проросійську владу. Але що мені поки що йде за розкладом, те, що буде декілька періодів, і воно буде, знаєте, як зібралися, розігнали, зібралися, розігнали, зібралися, пішла десятка мечів. Десятка мечів – це жертви, це пролиття крові.
Угу.
Після котрого вже не вийде розігнати і зупинити людей, тому що, ну, стопи і острахи, вони будуть зняті.
Буде щось типу нашого Майдану.
Я зробив таку саме порівняння з Небесною Сотнею або з Майданом часів Януковича, коли влада була.
Помаранчева революція.
Воно навіть не революція, воно як ситуація, коли з водометами, з газом, що завгодно, але в людей вже настільки зникло те терпіння та стриманість, що не водомет, не газ не зупине натовп.
Угу. Ну, це от ситуація, коли нема чого втрачати, і ти вже йдеш.
І немає втрачати, але не забуваємо, що все ж таки Сакартвело, вони дуже як гаряча кров, що не дадуть так просто піти. І там є всі шанси, що це проросійська влада, вона дійсно може закінчити там, де повинна закінчити, в зашморгі.
<laughs> Скандал з Міноборони про ці міни. Ви вже хочете щось сказати <laughs> без моїх питань.
Ну. Я переглядав питання, я думаю,
Наскільки серйозною є ця проблема, скажімо так?
класична ситуація в Україні. Була можливість заробити, і намагалися цю ситуацію використати, не використали. І повинна бути, ну, справедливість повинна бути, але вона повинна бути якась показова. Тобто винні будуть покарані, зроблять висновки, але ситуація може повторитися. Нічого нас не вчить і ніщо нас не змінить. І тут питання в тому, що я намагався чесно сісти, переглянути, щоб випадковість, диверсія, якась, не знаю, втручання російської агентури, ще щось. Пентаклі. Пентаклі і карта дурня. Або дурні гроші, або дурні люди.
А як щодо блекаутів на грудень? Будуть
Батарейки заряджені, батарейки заряджені, свічки підготовлені. Будуть. Дивіться, у нас, як я повторююся, тобто грудень, він, в принципі, за енергіями залишається такий самий, як і листопад, і жовтень. Ворог буде намагатися маніпулювати тим, чим може маніпулювати, і впливати на те, на що може впливати. Це освітлення. Сюди єдине, що може, окрім освітлення, додатися ще вода та газ і опалення. Але із позитивного ми якось вийдемо з ситуації в другій половині місяця в форматі пошуку, не просто пошуку, а зміни підходу до вирішення ситуації.
Угу.
Я не знаю, як це буде відображатися, що ми там будемо палити та пити і за рахунок чого освітлювати хати, але відштовхуючись від розкладу, треба підготуватися і розуміти, що ворог буде далі використовувати цей важіль впливу. Якщо дивитися наступний рік, так, там дійсно випадають цікаві конструкції саме допомоги, не пов'язані з озброєнням, з війною, а саме з відбудовою та перезапуском. Тобто там реально гарні такі розклади, іначе війни і немає. Але стосовно грудня, я все ж таки закликаю розраховувати там Пам'ятаєте, декілька місяців назад хтось з ДТЕКу писав, що розраховуйте на себе, як зможете, так зможете. І ми всі були обурені. Але воно показує, що краще розраховувати на себе, тому що є ризики великі, що ворог не зупиниться і буде далі тероризувати цивільне населення саме за рахунок електрики.
Замінування адмінбудівель, торгових центрів, шкіл по декілька разів на тиждень виникають в різних містах України.
Випадає за розкладом така ситуація саме стосовно мінувань, що там є дві ситуації. Перша – це безпосередній вплив по карті імператора, тобто його будуть використовувати з метою дестабілізації, з метою того, щоб ті служби, котрі повинні були б займатися одними справами, шукали би того, чого немає. Тобто саме маніпулювання, тобто активних деструктивних моментів немає. Або вони будуть нівельовані до початку активних дій, тобто розкриті, виведені на чисту воду до того часу, поки як зробити якісь саме дії, пов'язані там з мінуванням. Викриття в нас на грудень місяць випадає. Друге в нас випадає по дурню. По дурню, причому я розумію, що по нашому, скоріш за все, дурню. Тобто будуть ряд людей невдоволені, що немає світла, і для цього ми замінуємо, я не знаю, ДТЕК або школу. Ряд людей буде невдоволений ще якимись ситуаціями, податками, і будуть використовувати цю маніпуляцію для того, щоб якось вплинути на ситуацію, навпаки, погіршуючи її.